Якщо у вас не замульчовано, вам практично кожного дня треба лити картоплю. Буде влажний ґрунт, буде картопля. Соответственно, це дуже дорого, це невигодно, обов'язково мульчуйте. При хорошій мульчі раз на тиждень пролили, і усе у вас буде добре. Тобто ви економите влагу. Через мульчу не ростуть сорняки. Де-не-де вони, звісно ж, можуть пробитися, такі як осот. Ну, то ви підійшли рукою, його вищипнули і все. А от сплошним коржом у вас сорняків не буде. Ви туди не лізете з сапкою, ви нічого не окучуєте, не підрублюєте корішки і, соответственно, більше получаєте урожай. Тому що окучування, коли ви рубаєте по корням, а ми ж садимо по компактні, сантиметрів 60, а то й 40 люди садять, ще по совєтській технології дебільній. І у вас виходить, ви рубите по корням, і оце мінус 20-30% кожне окучування у вас краде картоплі. Вона менше, ви її викапуєте, і нічого хорошого з цього не виходить.